З миром Божим, нехай Бог оберігає вас на тому місці, де ви є. Навіщо нам зараз вірити в Бога? Нам Бог треба для того, щоб ми просто залишалися людьми. Тому що всі ті проблеми, які відбуваються у світі, це все просто по одній простій причині, що ми втратили своє божественне призначення і почали виконувати чужу волю. Ми почали вчитись не в Бога, а вчитися в диявола, бісів, чортів, і почали виконувати їхні бажання, наші похоті, наші бажання, тому що життя по плоті – це є життя з сатаною. І це можна сказати будь-якій людині з будь-якої позиції, тому що Бог, він потрібен всім. І дійсно, без Бога у світі світ переповнений, земля переповнена горем, тому що страждання, муки, війни, зради, епідемії, прокляття, усе це, тому що ми відійшли від Бога. Ми замість того, щоб слухати Бога, йти до Нього, виконувати Його волю, ми знаходимо море оправдань, чому не треба вірити в Бога, або якось вірити по-своєму, але не так, як каже Бог, він не так, як каже Біблія, так? Тому що в голлівудських фільмах так все прекрасно, герої, вони спасають світ, він стає кращим, так? Добро перемагає зло, але у світі все навпаки, і світ не стає кращим, так, як показуються голлівудські фільми, а стає все гірше і гірше. Чому? Тому що ми відійшли від Бога, ми перестали слухати Бога. І тому для нас спасіння – це тільки віра в Бога, це тільки, щоб Ісус Христос народився в наших серцях. І дійсно, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко. І ви можете стати частиною живої церкви там, де ви є, не дивлячись, тому що Бог підняв церкву на багато вищий стандарт, яка не залежить від будівель і споруд. Тому напишіть мені під відео або в особисті, я з радістю вам в цьому допоможу. А якщо ви захочете, ви зможете стати частиною такої церкви. Нехай Бог оберігає. Амінь.